Невдовзі не Червоноград, а Шептицький, не Южне, а Порт Анненталь, не Бровари, а Броварі. І ще кілька, а саме 5 міст та 100 сіл офіційно невдовзі отримують нові деколонізовані назви. І хоча тут немає жодного обласного центру, однак ці перейменування вже отримали чималий резонанс серед українців, навіть якщо вони не є мешканцями цих міст та сіл. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Тут ми завжди говоримо про основне, тому буду радий вашим відгукам, коментарям та будь-якому висловленню своєї позиції. І що важливо, підписуйтесь на канал, підтримуйте його за можливості донатом на Patreoni та долучайтесь до числа спонсорів. До речі, протягом цього місяця на каналі суттєво зросла кількість підписників, канал стрімко наближається до позначки 15 тисяч, хоча реально людей, які дивляться його, є значно більше. І ось зараз я представляю вам нову рубрику, яку назвав «Політичний різносол». Новини, які я не встигаю обговорювати з своїми гостями або які не тянуть окремо на окреме відео, однак є важливими елементами нашого життя. Вочевидь, ця рубрика виходитиме у четвер-п'ятницю, а можливо у суботу, як сьогодні. І перша новина. У Верховну Раду надійшов законопроект щодо перейменування 5 міст і близько 100 сіл та селищ у рамках деколонізації української географічної карти. Звичайно, це тільки но законопроект, однак будемо сподіватися, що все ж кілька колишніх неправильних і зросійщених назв зникнуть з карти України. Спільне для майже всіх з них місцеві ради так і не змогли визначитись з назвою, яка б їм підійшла. Тож за них тепер це зробить Верховна Рада. З красивих і резонансних назв замість порта Южне тепер буде порт Анненталь, тобто порт Анне або стара німецька назва міста. Чималого резонансу викликала і зміна назви міста Бровари на Броварі. Мовляв, а що ж тут імперського? Насправді це стара назва, це русифікована історична назва міста. Крім того, Броварі відповідає правописним нормам української мови. Порівняйте, аналогічно у Львівській області село Гончари перейменовують на Гончарі. Зрештою, продовжить цей ряд професій у множині: теслярі, каменярі і так далі. Ну не ж тесляри, не каменяри.
Все ж таки і. Ну а той, хто це заперечує, хай повернеться ще раз у школу та пройде тему множини. Резонансною виявилась і тема Червонограда, який перетворився на місто Шептицький. Саме у цьому місті 1892 року майбутній митрополит Андрей склав вічні обіти у монастирі отців Василіян, який там є. З Кристинополя фактично розпочалось його блискуче сходження до вершин церковного і суспільного життя, мовляв. А деякі скептики говорять, мовляв, Верховна Рада замахнулась на святе. Наприклад, тепер буде Шептицьке сміттєзвалище. Але в такому разі нам доведеться перейменовувати чи не половину міст. Зазвичай вони названі в честь когось, чи то видатного засновника, чи видатного мешканця, або історичного діяча. Для прикладу, Хмельницький. Фігура дискусійна, але місто є і у нікого питань не виникає. Або ж візьмемо Кропивницький, чи ще один обласний центр Івано-Франківськ. Вас же не сильно бентежить Кропивницька каналізація, якщо вона, звісно, працює добре. Йдемо далі. Львів. Названо на честь короля, честь князя Лева, співзасновника міста. І врешті Київ, що носить ім'я легендарного Кия. І тут не треба казати, що той діяч більш видатний, а цей менший. В будь-якому випадку це міста названі на честь конкретних або іноді вигаданих, як Київ, людей. Куди більше турбує те, що ректор Київського національного університету став власником елітної квартири, <clears throat> на яку не мав грошей. Ректор Київського національного університету імені Тараса Шевченка Володимир Бугров став власником квартири в елітному житловому комплексі, вартість якої оцінюється в понад 3,5 мільйона. Восени 2020 року Бугров придбав облігації, які після завершення будівництва житлового комплексу можна було обміняти на квадратні метри. Однак, незважаючи на їх реальну вартість в 1,7 мільйона, розслідувачі дізналися, що заплатив ректор набагато більше, майже 3,5 мільйона. Звідки гроші, ректор не пояснив. Лише сказав, що це втручання в його приватне життя. Ну, само собою.
Як тільки взяв десь гроші, зразу почалося приватне життя. Українці та росіяни не можуть ужитись на цій планеті, незалежно від країни їх перебування. У Німеччині в озері знайшли тіло матері загиблої раніше дівчини. Про це повідомляє газета «Більд». 51-річну Марину Стеценко вважали зниклою безвісті після вбивства доньки. Тепер її тіло виявили в озері поблизу міста Гоккенгайм. Винними у звірстві вважаються 43-річну росіянку та її 44-річного чоловіка, очевидно, теж росіянина. Отже, ситуація, ще одна новина цього тижня. Ситуація, яку я нещодавно розбирав з політологом Миколою Бучином, перспектива розпаду фракції «Слуга народу». На жаль, вона загрожує тим, що Верховна Рада може стати недієздатною. Отже, кілька десятків депутатів хочуть скласти мандати через відсутність мотивації. Про це повідомляє «Українська правда». Де юре у фракції зараз 235 депутатів, а активно працюють з них лише 170-180. Інші або відкрито відкололися, наприклад, прихильники екс-спікера Дмитра Разумкова, або регулярно пропускають засідання. Ну, дехто ходить на засідання, але толку з того, ну, от, наприклад, Мар'яна Безугла, яка, до речі, теж вийшла із фракції, але її не відпустили. Причин називають кілька. Перша з них – втома від війни. Ну, вони були на фронті, очевидно. А з'явилось багато жорстких обмежень, наприклад, неможливість виїхати у відрядження. А це дуже важливо для депутатів. Депутати не бачать свої ролі в Раді та сенсу бути там, бо не впливають на процеси. Можна подумати, коли вони йшли у цю фракцію, то вони сильно впливали на процеси, виявляється, а тепер не впливають. Власне кажучи, тут є кілька моментів. Передусім є проблеми з мажоритарниками, яких неможливо переобрати через стан війни. Зі списочниками простіше, їх все ж можна замінити. І варто сподіватися, що нові принаймні будуть більш мотивованими. А другий момент – слугам народу час поділитися владою та утворити коаліцію з однією з парламентських фракцій «Голосом», «Батьківщиною» чи «Європейською солідарністю». А там, дивись, і парламент стане працездатнішим, і, можливо, буде новий спікер із хребтом, і уряд суб'єктний, а не Шмигаль Єрмака. І головне, кудись і Єрмак подінеться врешті, і Зеленський попаде в певні рамки, і це піде тільки на користь, суцільні вигоди для України, однак жодних для зеленої влади.
Ну, історично бавовна вирощувалась більше в азіатських країнах, але сьогоднішніми змінами в кліматі південь України повністю під це підходить, як Одеська, Миколаївська область. Є виведені нові сорта бавовни, і законопроект стосується також якби і насіння. І ця культура дуже важлива для нас сьогодні, для внутрішнього ринку, як і для військових, так і для легкої промисловості, так і для самих аграріїв, тому що є проблеми з експортом, є проблеми з рентабельністю сьогоднішніх таких стабільних, можна сказати, для України продуктів, як там, які вирощувались кукурудза, там соя, ріпак, всі інше. І якщо аграрії будуть бачити, що на ньому є нормальна рентабельність на гектарі, якщо є використання на внутрішньому ринку, а воно є, попит, дуже високий попит, що не потрібно експортувати, залежати від кордонів, то це тільки буде на плюс.
Я би з фразою вирощення бавовни в Україні був би більш обережним, хіба на експорт у Московію з прямою доставкою безпілотниками. Отже, представник Аграрного комітету Верховної Ради, «Слуга народу» Дмитро Соломчук говорить: південь України стає сприятливим для вирощування бавовни, зокрема Одеська та Миколаївська області. Не знаю, науковці порівнюють перспективи вирощування української бавовни з Болгарією, яка все ж суттєво південніше, і навіть кажуть про певні суто українські сорти. Але все, за що беруться слуги, виглядає заздалегідь приреченим на невдачу. До того ж, запас насіння бавовни в Україні лише 10 кг. А якщо рік неврожайний, тобто нам 2-3 роки доведеться вирощувати бавовну заради насіння. І лише потім за сприятливих умов починати її виробництво. Ну, очевидно, вже не при зеленій владі, сподіваюся. Якось воно ненадійно і довго. Дякую за перегляд цього короткого огляду. Мені будуть цікаві ваші думки, що ви про це думаєте. Поставте свою вподобайку. Напишіть свій коментар. Підпишіться на мій канал. І все буде Україна. Дякую.